Всім привіт! Ви на каналі Відеореєстратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я американський журналіст Стів Бейнон. Все більше рекрутів в американській армії страждають від зайвої ваги. Жеруть всяку гидоту і запивають колою, ось і жирні, а ще й тупі. Про це я написав цілу статтю. Зазначаю, що США пішли на рішучий крок і організували курси попередньої базової підготовки, мета яких – підготувати новобранців відповідно до стандартів ваги. Однак виявилося, що лише 23% молодих американців відповідають вимогам Збройних сил. Зазначаю, що в цьому році не вистачило 10 тисяч новобранців. Причинами недобору стали, здебільшого, широке поширення ожиріння серед кандидатів і раніше вчинені кримінальні правопорушення. У своїй статті я також зазначаю, що підготовчі курси дозволять нівелювати різницю у фізичній підготовці серед кандидатів в американську армію. Проблема полягає не стільки в інтересі до служби, скільки в залученні кваліфікованих кандидатів. Раніше начштабу сухопутних військ США Джеймс МакКонвіл назвав логістику слабким місцем американської армії. Він підкреслив, що можливості Вашингтона в цій галузі будуть вельми спірними. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!